Вітаю вас на моєму риболовному каналі Риболовна подорож. Сьогодні ми на озері поряд з Десною в Чернігівській області будемо ловити окуня та щуку. Ось і перший окунь. Непоганий такий окуньок. Клюнув на ось таку резину. Оснастка у нас джигріг, 2 дюйми силікон Keitech. І знов клювання. А, щучка була. І, на жаль, зрізала 0,2 флюр. О, і рибка. І нарешті рибка. І непогана рибка. Цікаво, чи це окунь, чи щучка. Ну, більш схоже по поведінці на окуня. Але здався. Ох, так, це окунь, це він. Це красень. Окушара. Зараз вам покажу. Ось такий півкілограмовий окунь. Пливи. Ух, гарно поплив. По оснастки ловлю на таку собі джиг-ріг. 4 грами грузок. По снасті, на яку ловлю, це сьогодні в нас Ultralight X-Game від компанії Azura, 76 до 5 грамів. Катушка Vanford 1000, шнур UGK. Моя сьогоднішня риболовля проходить на озері в Чернігівській області. Озеро знаходиться недалеко від Десни, але з Десною не з'єднане, так як тут лише місцева риба. Можливо, колись при минулому річному розливу воно й з'єднувалося, але в цьому році, на жаль, такого розливу немає.
Проводка стандартна джигова проводка, два підкиди, пауза. Використовую оснастку джиг-ріг на грузку 4 грами, так як далека відстань закиду і потрібно докидати. Під протилежний берег, під протилежному берегу там міляка, з міляки стягую на глибину, і в момент стягування з міляки на глибину відбувається клювання окуня. На вибросі одразу клювання риби. Навіть не встиг ніякої проводки зробити, одразу клювання. Думаю, це щучка. Зараз побачимо, що це за риба. Але рибка така непогана. Пішла в берег, пішла. І хто це в нас? Це в нас щучка. Невеличка, але красива щучка. Ух, які віражі робить. Така грам 400-500. Ось така в нас щучка. Гарненька. Грамів 500 буде. Все. З місією піймати окуня справилися, з місією піймати щучку справилися. Все, відпускаємо цю красуню, хай пливе. Ух, гарно пішла. Є рибка. Доволі непогана, як на мене. Клюнула. Що це у нас? Щучка маленька чи окунь? Зараз перевіримо. Це у нас окунь. Такий доволі непоганий окунь. Ось вам його продемонструю. Взяв акуратно за край губи. Ось який красень. Все, відпускаємо його. Пливи. Клюнув на отакий ось твістер. Ловлю я зараз на невеликій глибині, де дно зі старої трави, нової трави і всього остального, палки, коряшки. І тут в нас гуляє окунь. Дуже видно його по воді, що він ганяє малька. Можливо, зараз заміню приманку на якусь поверхневу та попробую ловити його в товщі води.
Ось клювання рибки. Скоріш за все, це окунь. Так воно і є, невеликий окунь. Ось він, окунці клюють. Спіймав я на ось такий телспінер. Знов була клювака, але мимо. І знов клювака. І добирала. Окуні клюють. А, і зійшов під берегом. Спробую спіймати окуня на поверхневу снасть, таку як вертушка, так як на резину перестав клювати взагалі. А на поверхні дуже багато виходів риби. Спробуємо. Є, з першого закиду у нас є окунь. Клюнув під берегом на маленьку вертушку. Все чітко. Рибка на поверхні знаходиться. І клювання. Ах. Рибка. Схоже на окуня. Пручається. Так, це окунь. Ех, іди до нас, іди до нас. Ми тебе покажемо на камеру і випустимо. Оп, є, красунчик. Ось такий окунь клюнув.
Жер надійно. Віддай силіконку, віддай, куди ти її глотаєш. І випускаємо. На ось таку от силіконку, двохдюймову. Є рибка, клювака і є рибка. То ти в нас, скоріш за все, окунь. Так, невеличкий окунь. Ось такий красунчик у нас. Все. Взяв на ось таку резину. Все, поплив. Чергове клювання і сіла рибка. То в нас чуть крупніша. Так, це окунь, але чуть побільше. Такий грам 250-300. Ось він, красунчик. Зараз на годиннику о 9:30 ранку завершилась наша риболовля. Вона виявилася вдалою. Дякую вам за перегляд відео. На все добре. До побачення.